Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Я насправді дуже радий бути тут, бачити всіх вас. Давайте ми трошечки будемо знайомитися. Мене звати Віктор. Я старший син Валерія Гаврилюка та Світлани. Насправді я радий, що Бог дав можливість мені побувати тут і побачити людей, про яких вони мені говорили, що є такі люди, а я тепер маю можливість з ними познайомитися тут. Знаєте, окрім цього, що я можу бути тут, Бог також дав мені особливу можливість поділитися хорошою істиною. Я думаю, вона стане для нас таким певним підбадьоренням. Знаєте, ми співали тільки що пісню, і вона трошечки є таким класним вступом до того, що я хочу вам розповісти. Ми знаємо про те, що ми люди, і кожен з нас стикається з певними проблемами, переживаннями і труднощами. І це цілком очевидно, і дуже часто буває таке, що ці труднощі бувають більшими, ніж ми. Тому що вони можуть бути більшими, ніж наші можливості, ніж наші знання, ніж наше розуміння. І як нам робити? Що нам робити тоді, коли ми бачимо проблему і нам страшно? Що робити тоді? І знаєте, де ми, як християни, маємо брати сміливість долати труднощі? І тут я хочу розповісти про одну історію, де насправді яскраво про це написано, і я думаю, вона стане для нас таким підбадьоренням, і ми зможемо взяти для себе кілька уроків. Ця історія про Давида та Голіафа. Я думаю, багато хто знає цю історію. Можливо, чули, або принаймні ви знали, або чули про це, що до чого, як відбувається. Проте я трішки хочу розповісти, а що ж саме таке було там. І значить, багато років тому було так, що ізраїльський народ воював з багатьма народами у себе там на території. І один із таких очередних ворогів стали филистимляни. І сталося так, що вони вийшли на битву проти ізраїльського народу. Ізраїльтяни тут, филистимляни з цього боку, між ними долина. І зі сторони филистимлян вийшов потужний воїн, великий велетень, який має потужну зброю, і він кинув виклик: я буду з вами воювати, дайте мені одного, і я буду з ним битися. І від цього буде залежати доля вашого народу. І оскільки бачите цю величезну проблему, ізраїльські воїни, вони злякалися. І Голіаф 40 днів цькував, грубо кажучи, ізраїльтян. Але одного разу у цей табір приходить молодий хлопчина, його звати Давид. І він почув про те, що говорить знову Голіаф, як він знову зневажає ізраїльтян, він починає питатися, чому так, чому цей необрізаний язичник говорить про нашого народу такі погані речі. І він починає розпитуватися, а що буде і що як буде. І ця справа, його цікавість приводить, слухи до царя приходять. І ми читаємо далі, що відбувається. 1 Самуїлова, 17 розділ, з 31 по 33 віршик, звучить так. «І були почуті ті слова, що говорив Давид, і донесли їх Саулові, царю Ізраїля. І він покликав його, і сказав Давид до Саула: хай не лякається нічиє серце через цього. Раб твій піде і буде битися з оцим филистимлянином. І сказав Саул до Давида: ти не можеш піти на того филистимлянина битися з ним, бо ти малий, а він вояк від своєї молодості. Давид проти Голіафа. Голіаф – великий велетень, велика проблема. Як юний Давид знайшов собі сміливість почати або заявити, що він хоче воювати проти цього велетня. Люди бачили реальність. Вони розуміли, де Давид, а де Голіаф. Вони це добре розуміли, і тому справедливо, що у Давида ніхто не вірив. І навіть його відмовляли. Проте Давид бачив іншу реальність. Він бачив те, що дозволило йому мати сміливість у цій боротьбі і мати сміливість боротися проти цієї проблеми. Добре, ми читаємо далі. Що ж далі є? 34-й віршик. «І сказав Давид до Саула: твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також ведмідь, та тягнув штуку дрібної худоби з стада. А я виходив за ним, і побивав його, і виривав з пащі його. А як він ставав на мене, то я хапав його за його гриву, та й побивав його. І лева, і ведмедя побив твій раб. А і цей необрізаний филистимлянин буде як один із них. Бо він зневажив полки Бога живого. І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він урятує мене з руки цього филистимлянина. І сказав Саул: іди, нехай Бог буде з тобою. Давид мав сміливість воювати проти цієї нової проблеми, тому що у нього був досвід, попередній досвід стосунки з Богом. У нього були так звані пам'ятники віри. Ви мене запитаєте, що таке пам'ятник віри? І пам'ятник віри – це такі нагадування про Божі дії в нашому житті, які були колись. Як колись Ізраїль складав камені після якоїсь великої перемоги, де Бог допоміг, так наші пережиті труднощі, перемоги, відповіді на молитви – це все може ставати такими пам'ятниками віри, які свідчать про те, що Бог уже тоді був вірний, Він зараз буде вірний, і Він буде завтра вірний.
Уявіть ситуацію далі. Давид пасе своє стадо, батькове стадо. І тут приходить лев. Великий хижак – це проблема. Він хапає ягня, і Давид молиться до Бога, Боже каже, поможи, дай мені сили. Він перемагає лева. Інша ситуація, знов приходить ведмідь, знов переживання, а це ж нова проблема. Він більший хижак, але пам'ятаєш, як Бог діяв з левом, як Бог йому допомагав, він знов просив Бога мудрості, сили, і Бог його знов зберіг, і знов переможений ведмідь. І тому, коли є филистимлянин, він пам'ятає, Бог був зі мною, коли був лев, Бог був зі мною, коли є ведмідь, і він буде зі мною проти цього филистимлянина. Пам'ять про Божу вірність у минулому дає нам сміливість виходити проти більших викликів сьогодні. Бо Бог, який був вірним вчора, залишається вірним і сьогодні. Давид пам'ятав, як Бог допоміг йому у житті раніше. Тому, коли приходить Голіаф, це дає йому сміливість далі рухатися, адже є надія на того, хто раніше був вірний. Давайте ми згадаємо свої пам'ятники віри. Моменти, коли у нашому житті були проблеми, коли було страшно, коли ми йшли до Бога, кажемо, Боже, поможи, і Бог справді помагав. Коли Бог справді проводив через різні обставини. Це все є цими ведмедями і цими левами. І тому, коли приходить більша проблема, ми можемо говорити, Бог був зі мною тоді, і Бог зі мною буде і зараз тут. Коли настане перемога над цією проблемою, яка буде, варто знову пам'ятати це, закарбувати в своїй голові і розуміти, що це пам'ятник віри на майбутнє. Тому так Бог дав, що у мене також було багато різних моментів у житті, коли Бог вчив і давав такі пам'ятники віри. І розкажу вам про один із них, який трапився нещодавно. Довший час я не міг приїхати сюди, до Німеччини, тому що мені не дозволяв вік. Але я насправді дуже хотів бути разом з сім'єю, побачити сім'ю, бо тому що я своїх братів вже дуже давно не бачив, сестер, батьків. І ми молилися про це дуже довго. І ми розуміємо, що відповіді ніде немає. Нещодавно через нашу державу прийняли закон, що можна виїхати хлопцям до 22 років. І ми розуміємо, що це справді Божа відповідь на наші молитви. Але так трапилося, що я не міг зразу приїхати, коли був прийнятий цей закон, а лише в кінці жовтня, через певні обставини. І в мене почали зразу такі сумніви, а чи добуде цей закон до жовтня, а якщо буде, якщо тебе не пропустять, а може не все добре буде. Насправді сумніви були, але я собі нагадував про те, як Бог був вірний раніше. І якщо Бог відкрив ці двері сьогодні, то я вірю, що Він через них проведе.
А якщо ні, значить так краще для мене. І так Бог дав, що ми перетнули кордон за 4 години, без різних пригод. Я міг приїхати сюди, обняти свою маму, тата, сестер, братів, і ми можемо разом тут бути і прославляти нашого Бога. Тому Бог може допомогти нам і сьогодні. Бог може допомогти нам і сьогодні, хоча інколи так, як ми цього не очікуємо. Тому давайте згадувати та пам'ятати, як Бог допомагав нам раніше і як Він проводив через різні обставини. Бо пам'ять про Божу вірність у минулому дає нам сміливість виходити проти більших викликів, які є сьогодні. Бо Бог був вірний вчора, і Він залишається вірним і сьогодні. Амінь.